Іде дощ, але нам не сумно. Ми народ, що живе по-чесному й шумно. Сірий день, мокрі вікна, окей, бо в серцях у нас сонце, Карпати, діджей. Ми сміємось, бо так легше жити. Ми працюєм, кохаєм і вміємо бити. Тримаєм дух, тримаєм лад, нас стомили, ну то хай попробують нас зламать. А в душі, мов свято, ще танцювать, ще співать багато. Хай на дворі хмарно й зима, українцям байдуже, головне свобода. Ми мирні, але з характером, брате. Нам би танцювать, жартувать, воювать не варте. Та як прийде час, ми впишемось миттю, бо ми з тих, хто йде тільки до світла. Гей, підніми цей келих за волю, за нашу правду, за нашу долю. Орки, біжіть, бо не буде вам ранку, бо в нас кожен хід як заряд по флангу. Проходять роки, ми тримаєм формат. Хто хоче нас ламати, той піде назад. Ми сміємось, це наша броня, бо гумор кращий, ніж плач будь-якого дня. І танець наш не просто танець, це ж енергія предків. Щити, парканчики, хочеться жити, хочеться співати, щоб світ почув, що нас не здолать. Ей, ей, о, ми мирні, але, брате, в нас нерви не сирні. Не чіпай, бо включим такий драйв, що тебе здує, мов старий прайд. Ми добрі, але не переплутай, бо за свободу можем шибко мутузать. Тож ходім танцювать на лише сто грам за наш народ і за київський храм. Ми мирні, але з характером, брате. Ми любим життя, ми не любим втрати. Та хто до нас мечем, той в торбу одразу, бо ми вмієм сміятись і вмієм поразку перетворити на крок до світанку. Ми вічно встаємо, йдемо без спанку. Світло у вікні, це наш сигнал, ми вільні. І це не банал, хоч доля кидає нам вітер в лице, українець тримається завжди тверде. Ми мирні, але з характером, ах. Це наш ритм, наш народний шлях. Танцюй зі мною, доки гримить земля, бо Україна одна і вона жива. Ей, хай чує весь світ наш сміх, він сильніший від злості, від їхніх всіх. Мирні, але якщо тиснуть, стаємо бурею, що не змиють.